Всім привіт! Так, сподівалася, що віддихну, і зовсім не віддихнула. Хотіла би я сказати, що віддихну на вихідних, але, напевно, що ні. Окей. дев'яте жовтня, бат. <laughs> Сьогодні, до речі, восьме жовтня. Цікаво. Дорогий хлопче, муки, яких ти зазнав під час подорожі, солом'яна підстілка, трапеза з чорного хліба і твій зламаний е, Берлін – це непогана підготовка до ще гірших злигоднів і мук, яких тобі варто очікувати в мандрах. Солом'яна підстілка, трапеза з чорного хліба, зламаний, зламана карета. Просто підтримка вісімдесятого левелу. Якби хтось мав схильність до повчань, він міг би назвати це прикладами нещасливих випадків, перешкод і труднощів, що трапляються кожній людині у її мандрівці життям. М, окей. У цій мандрівці розум – це екіпаж, який має тебе вести, і відповідно до того, міцніший він чи слабкіший, у кращому чи гіршому стані, твоя подорож буде більш чи менш вдалою. Хоча навіть у найкращому разі тобі все одно час від часу траплятимуться погані дороги і злиденні заїжджі двори, тож намагайся підтримувати цей необхідний екіпаж у якнайкращому стані, випробовуй, удосконалюй і зміцнюй його щодня. Кожній людині це під силу, і вона має про це дбати, а той, хто цим нехтує, заслуговує відчути на собі і, звісно ж таки, відчує фатальні наслідки такого недбальства. Мушу, мушу дещо сказати тобі щодо цього. Як ти знаєш, я вже не раз сказав тобі, що моя прихильність до тебе не є слабкою і жіночною. Вона анітрохи мене не засліплює, а навпаки, дозволяє краще розгледіти твої вади. Сказати тобі про які не лише моє право, а й обов'язок. Просто дозволив собі усе. Твій же обов'язок та інтерес у тім, щоб їх виправити. Пильно вдивляючись у тебе, я, дякувати Богу, наразі не виявив ані якоїсь вади серця, ані особливої слабкості розуму.
Це, звісно, підйомщик. Проте я виявив лінощі, неуважність і байдужість. Вади, що їх можна вибачити лише літнім людям, які на схилі віку, коли здоров'я та душевні сили підупадають, мають певне право на таку млявість. Молода ж людина має хотіти сяяти і затьмарювати інших. Щоб досягти цього, вона повинна бути жвавою, діяльною і невтомною, як Цезар. Не більше і не менше. <laughs> Не вважати щось зробленим, і якщо зосталося ще щось доробити. Тобі, схоже, бракує тієї життєдайної сили душі, що спонукає і заохочує багатьох молодих людей подобатися, сяяти, вирізнятися. Без бажань і без зусиль, необхідних, щоби стати визначним, ти, звісно ж, ніколи таким не станеш. Так само, як і без бажання та уважності, необхідних для того, щоби подобатися, тобі ніколи не вдасться комусь сподобатись. Жодне божество не заставить вас, якщо вам властива розважливість. Це, поза сумнівом, справедливо стосовно всього, крім поезії, і я цілком певен, що будь-яка людина з пересічним розумом може завдяки відповідній культурі, старанності, уважності і праці стати ким лише забажає, за винятком доброго поета. Я правильно розумію, що він хоч когось в цьому житті поважає? Поетів. Твоя кінцева мета – стати частиною великого та діяльного світу. Твоя ж найближча ціль – це справи, інтереси, історія, устрій, традиції та звичаї різних країн Європи. Кожна наділена посереднім розумом людина, доклавши посередніх зусиль, <laughs> неодмінно досягне успіху у вивченні цього. Стародавню та новітню історію можна легко опанувати завдяки уважності. Географію та хронологію також. Це не потребує якоїсь надзвичайної обдарованості чи винахідливості. Уміння говорити і писати чітко, правильно і до того ж легко та невимушено, звісно ж, здобувається уважним читанням найкращих авторів і прислуханням до того, як говорять найкращі знавці мови. Ці знання та вміння вкрай необхідні у майбутній сфері діяльності. Ти можеш за бажанням опанувати, і скажу тобі щиро, що я дуже розгніваюся на тебе, якщо ти цього не зробиш, адже маючи для цього усі можливості, гріх ними не скористатися. Уважність і старанність необхідні для здобуття цих знань та умінь, без яких ти ніколи не станеш визначним і не досягнеш впливового становища у світі. Проте важливі вони і для здобуття менш суттєвих чеснот, без яких ти, однак, не виглядатимеш в очах товариства приємним і привабливим чоловіком. Правду кажучи, те, що варто робити, взагалі, варто робити добре, але без уважності ти не зробиш нічого. Тож я стверджую, що уважність необхідна також і в найневизначніших речах, навіть у танцях та в добиранні одягу.
За звичаєм, юнакові інколи треба вміти танцювати. Тож будь уважним під час занять, щоб навчитися робити це добре і не виглядати сміховинним навіть у дії, яка сама по собі є сміховинна. А, одяг теж належить до таких речей. Ти мусиш одягатися, тож уділяй цьому увагу не для того, щоб змагатися з якимось фертиком чи перевершити його своїм вбранням, а для того, щоб уникати дивакуватого вигляду, а отже й глузувань. Пильно дбай про те, щоби завжди бути вбраним так, як одягаються у твоєму оточенні всі розсудливі люди твого віку, чиє вбрання ніколи не викликає пересудів, як надто неохайне чи, навпаки, надто вишукане. Той, кого зазвичай називають розсіяним, переважно або дуже кволий, або дуже захоплений чимось чоловік. Та хай яким він буде, я впевнений, що в товаристві він украй неприємний. Він забуває про загальноприйняті правила ввічливості. Наступного дня він, схоже, вже не впізнає тих людей, з якими ще вчора начебто підтримував тісне знайомство. Він не бере участі в загальній розмові, а натомість час від часу, ніби прокинувшись зі сну, втручається у неї, белькочучи щось своє. Це, як я вже сказав, є безсумнівною ознакою розуму, чи то настільки слабкого, що він не здатен зосередитися більше, ніж на одному об'єкті водночас, чи то настільки захопленого, що здається, ніби він цілковито поглинутий якимось дуже значним і важливим питанням, на вирішення яких він націлений. Сер Ісаак Ньютон, пан Лок і, либонь, ще п'ять-шість людей від часів сотворення світу, можливо, і мали право на розсіяність через ту надзвичайну напруженість думки, якої потребували речі, що їх вони досліджували. <clears throat> Проте, якщо молода людина, до того ж світська людина, яка не може послатися на такі нагальні справи, заявлятиме про своє право на розсіяність та користуватиме з цього в товаристві, то її так зване право обернеться, на мою думку, тим, що її, поза її волею, це товариство відсіє. Хай яким легковажним є товариство, однак доти, доки ти перебуваєш серед цих людей, не демонструй їм своєю неуважністю, що ти вважаєш їх такими, а радше налаштуйся на їхній лад і певною мірою змирися з їхніми слабкостями, замість того, щоб виявляти свою зневагу до них. Коли йдеться про зневагу, то немає нічого, що людям було би важче стерпіти і пробачити. Вони швидко забудуть про завдану їм тілесну рану, ніж про образу. Тож якщо ти волів би радше догоджати, ніж ображати, мати радше добру славу, аніж лиху, і викликати у серцях людей радше любов, аніж ненависть, не забувай виявляти до всіх навколо тебе постійну увагу, що листить маленькому марнославству кожного. Маленьке марнославство. М-м. <laughs> Адже брак уваги, вражаючи гордість людини, неодмінно породжує образу чи щонайменше неприязнь. До прикладу, більшість людей, а може й усі, мають свої слабкості. Вони мають свої антипатії чи симпатії до тих чи інших речей. Тож якби ти посміявся з якогось чоловіка через те, що він терпіти не може котів або сиру, або через свою неуважність та недбальство дозволив би, щоб коти чи сир опинилися перед ним, тоді як ти мав змогу запобігти цьому, він у першому випадку образився, а у другому відчув би, що ним нехтують, і запам'ятав би тобі і те, і інше. І навпаки, твоє старання роздобути для нього те, що він любить, і позбавити його того, що він ненавидить, доведе йому, що ти не принаймні зважаєш на нього. Це потішить його марнославство і, либонь, викличе в ньому е, до тебе більшу прихильність, аніж якась вагоміша послуга. Що ж до жінок, тут потрібні, потрібні ще делікатніші знаки уваги, які зазвичай світу слід виявляти належною мірою відповідно до правил доброго тону. Мої довгі та часті листи, що їх я надсилаю тобі, дуже сумніваюся, сумніваючись у їхньому успіхові, нагадають мені папірчики, які ти ще зовсім недавно, а я колись давно, пускав уздовж мотузки до повітряних зміїв. Ми називали їх гінцями. Деякі з них здував вітер, інші розривала мотузка, і лише окремі з них здіймалися вгору і досягали змія. Проте я й тепер радітиму так, як радів тоді, якщо деякі з моїх нинішніх послань усе-таки дійдуть до тебе. Адью. Лондон, двадцять сьоме березня. Не так вже часто він йому пише, якщо тільки що був жовтень. Що происходило всю зиму? Дорогий хлопче, задоволення – це скеля, об яку розбиваються більшість молодих людей. У його пошуках вони вирушають у море на всіх парусах, проте без компаса, який вказав би їм шлях, себто не маючи достатньо розуму, щоб керувати своїм судном. Через це, замість задоволення, їхня подорож приносить їм страждання і сором. Не думай, що я збираюся ганити задоволення, немов стоїк, чи виступати супроти нього як священник. Ні, я маю намір вказувати тобі на нього і радити його тобі як епікуреєць. Я бажаю, щоб тобі його не бракувало, і прагну лише одного, щоб ти в ньому не помилився. Тип, що його більшість молодих людей намагаються брати за взірець, це втіхолюби. <laughs> Таке класне слово.
Та зазвичай, коли йдеться про задоволення, вони покладаються на інших, і замість того, щоб прислухатися до власних смаків і нахилів, сліпо переймають все, що радо величають задоволенням ті, з ким вони головно спілкуються. Тож втіхолюб у загальноприйнятному значенні – це лише послідущий п'яничка, пропащий розпусник і нестримний лихослов. Звучить як е, опис профілю в інстаграмі. Послідущий п'яничка, пропащий розпусник і нестримний лихослов. Позаяк це може бути корисним для тебе, я не приховуватиму, хоч як мені при цім соромно, що у вадах моєї юності значно більше завинило моє дурне бажання стати тим, кого вважають жуїром, аніж мої власні схильності. Я зроду ненавидів випивку, та попри це я частенько пив, часом із відразою, що супроводжувалася наступного дня жахливою нудотою, лише тому, що у той час я вважав пиятику необхідною для справжнього джентльмена та втихолюба. Те саме стосується і картярства. Я не потребував грошей і, відповідно, мені ніколи не доводилось грати заради них. Проте я вважав гру ще однією важливою складовою, що творить втіхолюба. Тож спершу я віддавався їй без бажання, пожертвувавши заради неї тисячою справжніх утіх. За тридцять найкращих років мого життя я чимало через неї натерпівся. Я навіть був настільки сміховинним, що якийсь час удавався до лайки, аби прикрасити і доповнити той блискучий образ, який я на себе приміряв, але цю дурість я не, небавом облишив, усвідомивши її гріховність та непристойність. Блін, я сподіваюся, що він облишив приміряти на себе образи, а не лаятися. Бо нащо ці образи потрібні? Отак, спокусившись модою і сліпо переймаючи так звані задоволення, я втрачав справжні, і мушу визнати, що мої підупалі статки та розхитане здоров'я були справедливим покаранням за мої помилки. Тож нехай вони будуть для тебе застереженням. Обирай свої втіхи сам і не дозволяй, щоб їх тобі накидали. Йди за природою, а не за модою. Зважуй теперішню насолоду від своїх задоволень супроти їхніх неминучих наслідків, а відтак нехай твій власний здоровий глузд визначає твій вибір. Якби мені довелось розпочати своє життя знову, із тим досвідом, що його я маю тепер, я шукав би у ньому справжніх, а не позірних задоволень.
Я б насолоджувався їжею та вином і запобіг би мукам, що нерозривно пов'язані з надміром того чи іншого. Я не став би у двадцять років місіонером, який проповідує стриманість і тверезість, і дозволив би іншим людям чинити, як їм заманеться, не вичитуючи їх за це педантично і пихато. То, може, блін, відстанеш від цього бідного хлопчика зараз? Однако я б якомога рішуче постановив не занапащати власних здібностей і здоров'я на догоду тим, хто не дбає про свої власні. Я грав би в карти задля втіхи, а не для того, щоби зазнати муки. Себто я грав би на дріб'язок у змішаних товариствах, аби розважатися і пошановувати звичаї. Однак я подбав би про те, щоб не ставити на кін такі суми, які в разі мого виграшу не поліпшили б мого життя, а от у разі програшу спричинили б мені труднощі з виплатою, а після виплати змусили б мене урізати мої видатки на дещо інше, не кажучи вже про сварки, що їх зазвичай викликає серйозна гра. Я витрачав би частину часу на читання, а решту його втішався би товариством тямущих та вчених людей, головне тих, що перевершують мене. Я також часто бував би у змішаних чоловічо-жіночих світських товариствах, хоча вони нерідко і легковажні, проте розпружують і освіжають розум, і не без користі, адже вони, безперечно, відшліфовують і пом'якшують манери. Такими були б мої втіхи та розваги, якби мені довелося прожити попередні тридцять літ заново. Це розумні втіхи, ба більше, вони такі світські, адже всі інші задоволення насправді є втіхами не тих, кого я називаю світськими людьми, а тих, хто сам себе так називає. Чи хотіло би добірне товариство мати поміж себе чоловіка, такого п'яного, що аж хилитається, чи такого, що рве на собі волосся і лається, на чим світ стоїть, чи програв у карти більше, ніж може заплатити, чи гульвіса з половиною носа, скаліченого вульгарною та ганебною розпустою? Ні, ті, хто таке чинить, і тим паче ті, хто такими хизується, не можуть належати до доброго товариства, якщо їх туди колись і допускають, то вельми неохоче. Справдешня світська людина і людина, яка любить втіхи, поводиться пристойно, принаймні вона не переймає чужих вад і не заражає ними інших. Тут, тут про сіфіліс чи ні? <laughs> Якщо ж вона на лихо і має якісь вади, то віддається їм свідомо, делікатно і таємно. Я не згадував тут про втіхи розуму, які є глибокими і довгочасними, бо вони не належать до того, що люди зазвичай називають задоволеннями. Схоже, вони обмежують їх сферою чуттів. Утіхи, що їх дарує доброчесність, милосердя і навчання, істинні і тривалі, і маю надію, що ти добре і надовго з ними запізнаєшся. Адю.
Оу. Нудний дядька. Сам повеселився, а хлопчику повеселитися не дає. Лондон. Дорогий хлопче, якщо мене правильно поінформували, то я тепер пишу вишуканому джентльменові у багряному сурдуті, обшитому золотом, у парчевому жилеті і з усіма іншими відповідними оздобами. Через природну небайдужість усякого автора до власних творінь, мені дуже приємно чути, що пан Гарт гадає, буцім оце моє найновіше видання вартує такої вишуканої оправи, і позаяк він оправив його у багрянець і покрив позолотою його спинку, сподіваюся, він подбає про те, щоб і зміст його був грамотним. Показна оправа впадає у вічі і привертає увагу всякого, але жінки та подібні до них чоловіки зважають на оправу більше, ніж на саму книжку, тоді як розумні та вчені люди одразу ж зазирають усередину, і якщо вони виявляють, що зміст книжки не відповідає розкоші і палітурки, то відкидають її з величезним обуренням і зневагою. Маю надію, що коли це видання моїх праць розгорнуть та прочитають, найкращі судді виявлять у ньому зв'язність, послідовність, цілісність і натхненність. Пан Гарт може скільки завгодно рецензувати і виправляти, та з цього буде мало користі, якщо ти з ним не співпрацюватимеш. Праця вийде недосконалою. Дякую тобі за найновішу інформацію про наш успіх на Середземномор'ї. Ти дуже слушно зауважуєш, що державний секретар мусить бути добре проінформованим. Тож сподіваюся, що ти подбаєш, аби так і було. Ти зараз перебуваєш неподалік від самої гущі подій в Італії, і я нітрохи не сумніваюсь, що часто дивлячись на карту, ти дуже чітко уявляєш собі весь цей театр воєнних дій. Мені сподобався твій опис соляних копалин. Він слугує доказом того, що, оглядаючи їх, ти виявив уважність. Та хоча, судячи з твоїх слів, швейцарська сіль, насмілюся сказати, дуже добра, я все-таки маю підозру, що вона не цілком може дорівнюватись до справжньої аттичної солі, якій була властива особлива вишуканість та делікатність. Ту ж аттичну сіль використовували як приправу майже у всій Греції, за винятком Беотії, а потому значну її частину експортували також до Риму, де її ще підробляли сумішшю, яка звалася урбанітас, і яку через певний час майже вдалося наблизити до досконалості справжньої аттичної солі. Що більше ти будеш пудритися цими двома видами солі, то краще зберігатимешся і матимеш більшу приємність. Адю. Мої вітання панові Гарту та пане, панові Еліоту. Дуже дивно. Що значить пудрити сіллю? Нащо то робити? І найкраща в світі сіль не якась там аттична, а мальдонська. Начебто її у Франції роблять. Дуже смачна.
Все, night-night.